Привіт, з вами Stasik Pro. І я сьогодні знімаю відео про гуляю з собакою.
Саша Про.
Ну, наша собака.
Ти по траві гуляйте, собачка має по траві набігатися.
Фу.
Бач, настяв.
Фу. То отак от роби.
Ні, не поб'є.
Ні, так не роби. Так буде він гірший.
Да, до мене.
О, ми йдемо туди зараз, отако будемо гуляти. Куди ти йдеш? Або йди туди, там хай насре. Там він сре. О, в туалет.
Тут пані сре.
А я що казав?
Я кажу. Ця собака сре.
Ти дебіл теж там.
А вона вже попісила, покакала.
Хватить з тебе, о, какашка. Все, тяни його.
Ну, нащо?
А ще?
Ще.
Ще сре. Хватить.
Він гамно став. Ще хоче.
Ти издеваешься? Да хватит срати.
Собака хоче.
На. Сре, блін. Що, йдемо за мною? Куди? Да, тут така, вон собака.
Ми вже все погуляли.
Ні. Ти не погуляла.
Опа. Начинався дом.
Йдемо сюди, ми будемо тако йти, йти туди.
Він же якраз какою попів.
Йти.
Давай впустимо його, хай побігає.
Ні. Ти дебіл?
Де?
Угу.
То я теж хочу питати.
Ні, трошки.
Теж.
Ми туди зараз будемо прямо йти і назад. Така довга дорога. Йдемо.
Та йди.
Ні, туди.
Да, та не тяни. Сказали на травичку.
Ні.
Тяни тепер. О. Вона розбита, ти. Моя собака.
Це німецька овчарка.
Ти дебіл?
Це що, це овчарка?
Ти дебіл?
Це овчарка.
Ти даун, чесно отвечаю.
Це овчарка стопудово.
Ні, а дідо казав ні, мама казала ні. Дебіла. Овчарка.
Що може бути овчарка?
Як то може овчарка бути, дивіться, яке в неї вуха. Як то може бути овчарка?
Тут вуха в овчарки такі самі.
Та йди сюди.
Яка?
Просто його тяни ти.
Вперед.
Та стій так.
Але. Фу. Там фу. Там теж фу.
Ні, не фу. Ми зараз будемо назад йти.
І якраз додому.
Тепер.
Пошли.
Тепер я веду. Ти дістала.
А я телефон.
Ні. Ні. Йде.
Навіть навіть не встиг покакати ще трохи, а ти вже його забрав.
Ти дебіл, він накакався, як дебіл. Нічого.
Він поносив хотів. А він в тебе хоч вдома срав раз?
Ні.
Чи так?
Ні.
Тільки стяє.
Так.
О, бач, якщо вуха стали, знаєш що? То десь є поблизу собака.
Ні, коли вуха стали, то просто вуха стали, щось чує.
Бач?
Як в нас вуха стали, ти чо?
А коли вуха присяли, то він Ні, коли вуха присяли, то він чувствує хазяїна.
Нічого не чує. Да, він не чувствує хазяїна.
Та бо він вже почувствував того разу, таке як він мене лизав. Півгодини.
О, вуха стало. Вуха.
Я його хазяїн.
І твоя мама.
Угу.
І твій дідо.
Ні, діду ні. Діду так само, так.
Хазяїн?
А тут тільки один є, я знаю.
Ти?
Просто. Та блядь, заткнись. Ну хто там не хазяїн? Просто він той. Своїх чує, а не чужих. В хаті. О, ми зараз загуляємо. Ну, добре, підписчики, з вами був Stasik Pro.
І Саша Про.
І ми закінчаємо той ролик з собакою загуляти. З вами був Pro. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всем пока-пока.
Пока-пока.